Коли орхідейка перестає рости. Зараз покажу. Є ось така орхідеєчка, росте, в неї квіти повинні по тринадцять сантиметрів бути, але дала, які дала. І дивіться, квітоносик іде з точки росту листя. Бачите, середина. Все, це вже матуся, вона майже розвиватись не буде. Що в неї є? У неї є квітоносик, вона повинна дати дітку, буду чекати, тому що, в принципі, стебло є з квітами і проситься ось, можливо, тут вже дітка буде, а можливо, ще й доповнюючий бонусний квітоносик. Тому ось такі справи в орхідейки. Пишіть, чи у вас таке було, чи ні, то чекаю дітку обов'язково. Так, бачите, біле — це від водички, там, де багато заліза. Я в основному користуюсь для квітів, для орхідей дощовою водичкою, що оприскую, що занурюю і поливаю. Тому ось такі справи.